Берізка. Сьогодні у нас берізка отелилась. Зараз покажу телятка, яке вона навела. Да, Берізка? Ти сьогодні отелилась, коли ми спали ночі. Оце такого бичечка спіймали. Зараз пуповину обробимо. Так що Берізка оце такого бичка спіймав. Успіли ми приготувати цей відділ для новороджених телят. Якраз закинув я сюди. Правда, поки ми спали ночі, він замазався весь, лазив везде тут. Ну, нічого, я думаю, очиститься, висохне, все буде добре. Так що на одного бичка стало у нас більше. Так, як же ж тебе назвати? Ну, ладно, щось придумаю. Щось придумаю. Учись ходить. Угу. Дружина тут пироги пече. І ось такі кексики. Значить, отримав я ще одну посилку. Ролики до Сіпми, до поршня Сіпми. На поршні Сіпми прес-підбирачі стоять такі ролики. Я заказав 10 роликів, повний комплект. Але брав я оригінали польські. По 1650 гривень. Але їх було, мені постачальник перетелефонував і сказав, що таких тільки 9, в наявності в них 9 таких роликів було. І я попросив докласти дешевшим. Також польський, але дешевший. Тому тут 9 оригінальних ролика. Вони виглядають ось так. І мають маркировку. Зараз на камеру. Сподіваюсь, видно буде. Ось на ободки зверху ПБФ. Далі Ага. Ну, як бачимо, на ободки Poland, вибито Poland. І ось ще один ЦПК 320. Таку мають вони. Оце, де надпис Poland, це рахуються оригінали. А замінник, аналог. Ось він такий. СП-18. Ось таку він гравіровку має. СП-18. І все. І більше ніяких написів немає, нічого. Оцей ролик коштує 1112 гривень. Оцей 1112. А решта 9 по 1650. Оце 9 штук по 1650. Тому і вийшла загальна сума трошки менше, якби разом з доставкою вийшло 16,5 тисяч майже. Ну, загалом то ось так вони виглядають, ці ролики. Їх тут 10 штук. Ось такі ролики. Стоять вони на поршні прес-підбирачі. І по них їздить поршень, який пресує сіно в пресувальній камері. Тому всі ці подшипники під заміну. Нові є. Працюємо далі. До речі, замітив ще одну від'ємність від оригінала, чистого оригінала і аналога, навіть польського. Значить, в оригіналі ось на торці маємо такий отвір. А в аналога сплошна, немає нічого. Ось це рідний аналог. Той, який має бути високої якості, найдорожчий. Оце він так виглядає.
А в цього нічого немає. До речі, цей 1650 стоїть, коштує, а цей 1112. Але є ще китайські по 670 гривень, по-моєму. Дешеві, але, ну, я думаю, яка ціна, так вони й ходять. Якщо оцей ще більш-менш, то ті, що за 670, там взагалі, мабуть, якась непотріб якийсь. Хоча, не знаю. Але ризикувати не хочу, тому намагаюсь брати виключно оригінал, не дивлячись на ці. Бо буває, купиш дешевше, а потім каєшся або серед поля бігаєш, не знаєш, що робити. Ну, якось так. Ще сьогодні чекаємо на жгути. Прийде 20 рулонів жгута до прес-підбирача. Щойно дружина в духовці натопила молока. Хочу вам показати, як воно відрізняється від звичайного. Ось справа склянка звичайного молока свіжого, а зліва склянка з топленим молоком. Ось воно так відрізняється на колір. Ну і, звісно ж, на смак, на запах. Тож ми полюбляємо топлене молоко. Всім смачного!